Військова служба розпочалася у мене вже дуже давно, ще з 2005 року, коли я поступив до військового інституту. Після випуску з військового інституту по розподіленню я попав для подальшого проходження військової служби до селища Десна в навчальний аеромобільний батальйон. Але в зв'язку з реформуванням Збройних сил цей батальйон був розформований, та я був направлений для подальшого проходження військової служби до 80-ї бригади ВДВ, до окремого батальйону, 3-й батальйон тактичної групи, яка дислокується в Чернівцях, в місті Чернівці. На рахунок того, чи я очікував, чи не очікував, ну, кожен військовослужбовець, який добровільно підписує контракт або, в моєму випадку, осознано йде навчатися, щоб здобути офіцерське звання, він вже тоді повинен бути готовий до всього, що може трапитися, ну, за захистом нашої батьківщини. Тобто, ну, якби уже тоді кожен для себе повинен усвідомити, якщо що, то ти повинен взяти в руки автомат і ти захищати свою батьківщину. Ну, я також не міг спочатку це все усвідомити. Мабуть, усвідомив тільки тоді, коли вже пройшло декілька місяців мого перебування в зоні АТО, що йде війна все-таки, коли там декілька разів побував там, ну, от реальних таких бойових дій, коли вже там стріляють і зривається все. От тоді тільки усвідомлюєш, що ти ж реально ти на війні. Бо до того я також не міг збагнути, що це. Цей день тяжко забути. Перший раз, коли попав під обстріл. Відчуття? Ну, молився я тоді. Реально молився. І думав, що все, вже не буде мене. Це реально, коли я попав під обстріл, коли це серйозний обстріл вже був, ну, там маленький, і десь вони падали, там, коли біля, там, за кілометр я не рахую. Я вже рахую, коли ми заїхали, прорвалися на аеропорт Луганський. Нас поставили, там був 11-й пост, там склади ГСМ були, там, і нас поставили туди. І коли десь о годині третій мені просто не спалося ночі, я так вирішив перевірити, як мої солдати несуть службу. Я почав одягатися, одягнув кросівки, одягнув бронежилет, і я побачив, почув такий звук якийсь.
І побачив, що цей будиночок, там, де я перебував, він почав весь труситися повністю. Я вже тоді почав, забився в угол і почав, надів бігом каску і сижу в углу і думаю, або зараз град попаде сюди в будинок цей, він розлетиться, або якщо десь біля попаде, то плитою придавить. От сидів, сидів, потім все закінчилося. Я, вийшовши на двір, побачив, що все скрізь горить. Ну, далі був бліндаж. Я своїх солдатів відправив туди, і сам там були бочки, я не знаю, ну здорові, здорові бочки, там керосин був чи не був, я не знаю, але вони почали горіти. Я знайшов вогнегасник і почав тушити ці бочки, але мене потім забрали звідти. Ну, стан такий був якийсь, я не знаю, стан афекту. Я не розумів сам, що я роблю. Адреналін в крові. Це дуже тяжко відповідати за інших. От дуже, дуже, дуже. У мене просто ще посада була заступник командира роти по роботі з особовим складом. То, як то кажуть в народі, командир роти папа, замполіт мама. Ну, ми так і жартували, але тоді було не до жартів. Ти командир роти, ну, всі офіцери, які командир взводу, в яких є підлеглий особовий склад, втратити солдата – це дуже тяжко. Це дуже тяжко, тому що як потім дивитися очі батькам цього солдата? Їм не важливо. От коли в нас були такі солдати, коли командир роти мого ранило, коли він там, ще коли ми проривалися там на аеропорт, це в боях в Георгіївці, да, в мене було два вбитих солдата. І командир роти був поранений, і він відвозив їх до батьків. Деякі батьки, ну там одні з батьків сказали йому, а чого він мертвий, а ти живий? От в таких випадках я не був, але я б, мабуть, не хотів бути. І що їм казати, ну, їм нічого ти не докажеш, чого так вийшло. Вони все рівно не зрозуміють, що б ти не говорив. Війна війною, але коли ти дивишся в очі батьків, там, матері, батька, там, дружини, дітей, коли ну, немає. От був у них син, батько, там, чоловік, і його вже не стало. От це саме страшне. В аеропорт Луганський, коли ми зайшли, у нас десь близько 3 тижнів не було води зовсім. Ми пили воду з пожежного, от, ну, пожежна, там, я не знаю, яма там, для пожежної, там, машина приїхала, закинула рукав, викачала звідти воду і почала тушити. От ми пили звідти воду, ти туди дивишся, там палки валяються, відра якісь, все, ну, таке сміття. Але іншого виходу не було. Пили ту воду. Їсти у нас було, що сухпайки, я не знаю, чому багато хто жаліється, що у них немає їсти. Ну, звісно, тобі там ніхто не буде готувати 3 рази в день, там, перше, друге, третє і компот. Захочеш їсти, бери сухпай, розігрій собі, поїж. Доводилося бути, наприклад, коли я вже був під Дебальцево, ми стояли на висоті, там, ну, кодове названня Валера.
Так не було там зовсім місця, де спати, там спали отак, сидя, стоя, хто як міг, так і спав. Я там перебував, ну, на тій позиції чи 6, чи 7 днів, поки мене не ранило. Ну, реально я зовсім там нічого не їв, я тільки пив. Воду, там, чай, каву якусь, ну, не хотілося там їсти. Бувало таке, що нам по троє, ну, 3-4 сутки там ми спали по часу в день. Ну, за сутки час поспали, бо були там, каталися по різних, то на зачистках, то якісь колони супроводжували, то приходилося вночі виїжджати, прикривати артилерію нашу. Контузія була одна, потім друга контузія вже під Дебальцевом, декілька осколків, але на осколки не зважаю, а основне те, що це вже друга чи третя контузія моя була, реально після якої я вже не витримав. В мене вже слух почав падати, і голова боліла, ну, багато яких наслідків, симптомів цієї там контузії. Поки я був там перший раз чи другий раз, я багато про що думав. Багато, багато. Я обдумував все своє життя, що було до АТО, що зараз в АТО, і що я намагався збагнути, як я буду себе вести після АТО. Я вам можу сказати, що я дуже-дуже змінився. Але змінився, мабуть, в кращу сторону, того що я вже почав переосмислювати, от, як ви сказали, цінності. Я вже зрозумів, що цінності це там не матеріальні якісь там. Більше цінності вже починаєш ставитися як духовні цінності. Там сім'я, твої близькі, там якесь. Більше до цього вже стремишся, побути там більше вдома, поспілкуватися з батьками, там, з рідньою зовсім, ну, своєю рідньою. А на такі там матеріальні цінності, гроші, там, квартири, машини, це не саме головніше, що потрібно для людини в житті. В мене мами немає, а тато спершу як дізнався, де я, я нікому не говорив, куди я поїхав. Ніхто не знав, я десь сказав вже після 2 місяців перебування в АТО. Ну, знав тільки там мій дядя, що я був в АТО, ніхто більше не знав. Потім дізнався папа, потім ще тьотя, а бабушка дізналася, що я був в АТО буквально десь місяць назад. Що я взагалі був в АТО 2 рази, що я був поранений, це вже майже рік пройшов, вона тільки дізналася. Намагався приховати це, тому що, як кажуть, менше знаєш, краще спиш. Ну, наприклад, щодо бабушки, то вона б, мабуть, не витримала б цього, що я був в АТО. Вона турбувалась, там, переживала, і деякі дні були, що зовсім не міг там навіть смс-ки написати додому, що зі мною все добре.
Перша наша втрата, яка була, це де я втратив друга свого. Це коли проривалися ми, ну, брали місто Щастя мост, потім Весела Гора, Металіст біля Луганська вже майже. І там один БТР, ну, туди вони не розрахували трошечки своїх сил, і тоді ми втратили один екіпаж БТР повністю. Ну, екіпаж з десантом, 10 чоловік. І один з них був от, іменно знайомий мій, хороший, Вова. Там просто їх БТР загорівся, вони почали вилазити, їх почали дострілювати вже. Ну, дехто спів вилізти, і отак дострелили вже на землі, а хто не спів, то згорів заживо, а хто в люкові просто так, як застряг, так і залишився. Дружба на війні. Якщо чесно, я над цим питанням не думав, що таке дружба до війни і дружба на війні. Мої друзі ще з Десни, наприклад, з якими я також служив ще раніше, і потім я служив в Чернівцях з ними і служив з ними потім в зоні АТО, ми також з ними були. Ну, це, знаєте, кажуть, перша, ну, от у мене була перша рота. Це рота – це єдина сім'я. От ми жили за таким принципом. Командир роти, два зами, командир взводів і всі солдати. Ми як були одне єдине ціле. Це, ну, не дружба, це реально сім'я, тому що кожен за кожного відповідає. Якщо я не виконую те, що я повинен робити, то хтось може постраждати. Так ми навчали своїх солдат, і так ми з цим і до цих пір вони за таким принципом живуть. Можливо, в цьому є якась дружба, тому що кожен кожному довіряє своє життя. Якщо ти не підстрахуєш мене, то я, припустимо, можу загинути. Кожен відповідає за кожного. До АТО були в мене друзі до АТО, з якими я спілкувався, були друзі в АТО, і ми до цих пір спілкуємося. І, можливо, ми не виокремлюємо таку дружбу, як на три періоди – до АТО, в АТО і після АТО. Можливо, цьому я не задумувався, тому що я з ними спілкуюся і надалі. Мені зараз багато телефонують моїх солдат, які ми з ними були. Там або допомогти їм, або просто вони хочуть розповісти, багато хто з них поранений був. От, наприклад, там, де під Дебальцевом ми були, з мого підрозділу за 3 дні 21 поранений був. Тобто, в тому числі я. 21 поранений. Тому багато хто вже комісувався по стану здоров'я, багато хто ще знаходиться в зоні АТО, але ми якось ведемо спілкування з усіма. Комусь я там допомагаю чимось, комусь просто захотілося поговорити там зі мною. Ну, зателефонував, я нікому не відмовляю. Так само я комусь можу зателефонувати, запитати, як справи. Тобто така дружба, вона Продовжується, але вона вже не така, як раніше, тому що вона на відстані. Вони там деякі в Чернівцях, деякі в зоні АТО, а я зараз знаходжуся в Києві. Тобто, коли там приїжджають на ротацію, їдуть там на Чернівці, там через Київ, там у них є декілька вільних годин. Я з роботи відпросився, пішов, зустрівся з ними, там посидів, поспілкувалися, посадив їх на потяг, вони поїхали, я поїхав собі далі, або додому, або на роботу. Я офіцер, коли я вступав до цього, я вже обрав свою майбутню професію. Я давав присягу на вірність українському народові. Тобто, ну, взяти статут, відкрити присягу, там все написано. І я б не міг по-іншому поступити. Я б не міг там сказати, що я не хочу, я не патріот, чи я патріот. Уже не стоїть в тому. Ти зобов'язаний. Ти давав, ти присягнув народу України. Кожен чоловік там в нашій державі повинен захистити свою сім'ю, наприклад. Повинен захистити себе, свою сім'ю, своїх рідних, близьких. Ну, я не знаю, патріотизм це чи не патріотизм, ну, така чоловіча доля. Ще з давен-давен чоловіки захищали свою сім'ю, там, свою країну, там, свої території, там, якщо це ще глибше брати. Якщо ти хочеш показати, який ти патріот, то призвися там, чи вступи в добровольчий батальйон, візьми автомат і піди хоча б місяць, повоюй, там, от, побудь. Хай не деякі хлопці, які там уже 9 місяців чи рік знаходяться, хай відпочинуть місяць. А ти візьми ці в руки автомат і піди на їхнє місце постій. Місяць, другий. От тоді ти покажеш, що ти реально патріот. Ходити там, обвішувати машини символіками своїми, там на руках набивати татухи, там на лобі набивати «Слава Україні». Ну це я не вважаю, це патріотизм, це, як ви сказали, це вже, ну, перебір, мені здається. Це чисто моя думка. Не знаю, як інші думають, але це моя думка. Я ніколи цього не підтримував. А я хотів би повернутися в АТО.
Ти хотів би?
Хотів би. Але просто зараз я якби працюю вже в такій організації, от, да, наприклад, що звідти вже, наприклад, мені дуже тяжко поїхати в зону АТО. Я хотів би, я там просився декілька разів, але мені поки відмовляли. Ну, немає смислу мого перебування там поки що. Там не мед, але там зовсім різне життя порівняно з тим, що ми тут. Там ти починаєш змінюватися і переоцінювати все. Все своє життя ти починаєш переоцінювати. Багато можливостей подивитися назад, що ти робив, наприклад, які ти помилки там робив в своєму житті, щоб потім надалі їх не допускати. Просто от, за того, щоб переосмислити. І знаєте, коли Щодо патріотизму, от ви говорили, просто хотів додати таке, що да, там ти, поки ти в зоні АТО, ти герой. Да, там всі, о, там герої, герої, герої. Але коли ти приїхав сюди, в цю буденність, в цю сіру масу, яка знаходиться тут, ти вже перестаєш бути героєм. На тебе ніхто не звертає уваги, ніхто не знає, хто ти.
Один із багатьох.
Да, ну, один з багатьох, твоя сім'я знає тільки, хто ти реально. Наприклад, я не любив себе, ну, там, афіширувати, да, там, що я там в АТО був, та я там воював. Я ніколи цього нікому ніколи нічого не розказував. Просто деякі люди для мене близькі там спиталися, запитали, там, ну як там, ну добре було, хорошо, там, деяким розповів.
В тебе є нагорода.
Є.
Яка?
Орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
Це почесно.
Ну, це державна нагорода. Була підписаний наказ, указ президентом України. І вручено мені цю нагороду. Нагорода — це, мені здається, виділення когось із маси. Можливо, ці нагороди потрібно було б давати після війни. Там. Я, наприклад, себе не ставлю, там, от в мене є нагорода, я нею не ходжу, не хвастаюся, і всі ж нагороди не можу тобі відразу дати.
Ні, я розумію, ну.
Наприклад, чи мені, там, чи ще комусь. От. Одну дали ордена цього. В тебе є якийсь тепер стимул рости далі. Щоб заслужити ще там краще, там, орден Богдана Хмельницького другого ступеня, або першого ступеня, або ще іншу якусь там нагороду. Ну, це, як мені здається, як заохочення, як якийсь стимул на подальші твої дії. Наприклад, цей орден там дає якісь свої привілегії, наприклад, там, коли я вийду на пенсію, там в мене буде там на 10% більше пенсії. Ну, там, все. А так це просто повісити його на парадний кітель і носити так, на праздники одягати його, показувати, що от, в мене є нагорода. Ще з інституту я навчався, там, да, трішечки психологію знаю. Для мене це було легше, трішечки легше, там, це все, чим моїм підлеглим.
Ніж твоїм підлеглим?
Мені було, якби я, можливо, психічно стійка людина, я розумів, що якщо не я, то мене. Тобто, якщо я не вистрілю перший, то я вже можу взагалі не зробити цей вистріл. Тобто, ну, до такого я себе настраював з самого початку мого перебування в зоні АТО. Також я настраював своїх підлеглих на тому самому, що або ми, або нас. Були такі, ну, там, випадки, да, там, коли мої підлеглі, ми їдемо кудись, ми не знаємо, куди ми їдемо. Ну, де, як. Офіцери знають, куди ми їдемо, але солдати потім дізнаються, але не обов'язково їм це говорити зразу. І деякі солдати в мене запитують, типу, товариш старший лейтенант, ну, я тоді ще був старшим лейтенантом, а куди ми їдемо? Я їм в відповідь кажу, ми сьогодні всі умрем. Всі ха-ха-ха, всі посміялися, посміялися, всі зрозуміли, що замполіт шуткує, значить все буде добре. Тобто, ну, отак. Я зразу казав, ну,
Чорні.
Чорний юмор, да, але ну, ми сьогодні всі посміялися, я кажу, ну хлопці, ну якщо я їду, значить все буде добре. Я ж не боюся, ну як, я хвилююся, боюся, але я цього просто не показую. Так, жартома, там, ХПВ, і все, і всі довольні. І порівняно з іншими підрозділами, які я знаю, то в моєму підрозділі, там, де я проходив службу, у нас мінімальні
Втрати.
втрати, взагалі, ну, мінімальні, навіть зрівняно з нашими основними підрозділами, ну, там, другою ротою, третьою, там, іншими ротами, то у нас мінімальні втрати. Тому що у нас колектив в роті був дуже-дуже сильний, я вже говорив, що кожен відповідає за кожного. Тобто, ну, не без втрат. Не без втрат, це все зрозуміло.
А зустрічався з противником так лице в лице?
Я вам більше скажу, я їх транспортував, я забирав їх з передової, коли ми там, і возив там в базовий лагерь там, до командуючого сектора, я з ними, ну, я їх перевозив. Були і російські військовослужбовці, були і,
Найманці?
ну, найманцями я не зустрічався, а були українці, які воювали на їхні, ну, як українці, з Донецької, Луганської області, от такі, ну, сепаратисти.
А спілкувався з ними, як вони оцінюють те, що відбувається?
Вони? Я з ними старався не спілкуватися, ну, я не зміг з ними спілкуватися, тому що коли їх перевозив, то в них <laughs> був заклеєний рот, там ще якось. От, спілкуватися так не приходилося. Але коли на зачистках там бувало, там ловили, то взагалі вони мовчали, вони нічого не говорили. Вони не відповідали на ти їм ставиш питання, там, що хоч, ну, от він не відповідає. І він просто зрозумів, що попався. Ну, думає, краще буду мовчати. Ну, ми їх просто потім передавали там Службу безпеки України, хто там забирав, чи ще комусь там, які там уже дізнавалися вони. А так,
А багато завербованих, так?
ну, які воювали наших.
Наших українців.
Ну, там, де я був, зустрічалися, але небагато. Там переважно були росіяни були і різних національностей.
То доводиться говорити про агресію Росії? Чи це агресія Росії за підтримки інших національностей?
Ну, національності це які входять в Російську Федерацію, національність там. А я не знаю, чому так, але це вже виражена агресія Росії щодо України. Просто цього ніхто не хоче стверджувати, чи не хочуть просто, як би сказати, навіть не стверджувати, а ніхто не хоче усвідомити, що це реально так. Що це вже пряма агресія Росії на Україну.
Це війна, не АТО.
Це війна вже, не АТО. А чому АТО і чому війна? Тому що комусь це, мабуть, невигідно просто, якщо у нас буде війна, а не просто АТО. Потрібно спочатку, щоб в країні було все добре. Я вірю, що це в наших силах, не тільки в моїх. Це повинен усвідомити кожен громадянин України, який зможе взяти в руки зброю і піти захистити свою сім'ю. Але потрібно її захищати поки там, щоб воно не прийшло сюди до нас, там, в Черкаську область, Жашків, щоб не прийшлося тут у нас вже захищати. Бо багато хто, я знаю, там, знайомих моїх там, і інших людей, які кажуть, чого я повинен їх там, за них там помирати. От коли прийдуть до мене, то я буду тут захищати. А тоді в мене зразу відповідь така, тоді вже не буде смисла захищати твою сім'ю, коли вони прийдуть сюди. Бо тоді вже буде війна тут. Потрібно ворога зупинити там, де він зараз є. Щоб не прийшла війна в чиюсь домівку, от, наприклад, в нашу, щоб в Жашкові не було у нас війни. Чи в Києві не було війни, чи де ще не було війни. Потрібно захистити її, почати захищати себе, свою сім'ю там.